Літо закінчилося календарне, але вже почалася золота осінь. Чекаємо ще тої золотої осені, можливо, ще таке бабине літо переживаємо. Сьогодні хочу вам представити ще один з моїх улюблених снів отця Боско, який називається «Літні грози». Отже, послухаємо, про що цей сон. Надзвичайно тривалий досвід близького контакту з душами молоді переконав отця Боско, що дуже часто канікули перетворюються на жнива диявола, так що, батьки, будьте уважні. Цей сон приснився йому в Ланцо Торінезе у вересні 1878 року. Для святого вихователя молоді він став болісним підтвердженням його переконань. «Мені снилося, — сказав він, — що я перебуваю у невідомому місці, в якому побачив сад, біля якого було величезне поле. В супроводі кількох друзів я увійшов у сад, де побачив неймовірну кількість ягнят, що стрибали, бігали та крутилися по землі. Аж раптом відкрилася садова хвіртка, і більшість ягнят вибігли в поле. Проте багато хто залишався в саду і почав пощипувати траву, якої було набагато менше, ніж в полі. Несподівано небо затьмарилося. Його розірвало кілька блискавок і почувся страшенний гуркіт грому. Що ж станеться з ягнятами, які розсіялися в полі? — запитав я. Давайте повернемо їх в сад, щоб берегти від грози і блискавок. Я почав кликати їх, потім разом з товаришами спробував скерувати їх в сторону саду, але вони не хотіли повертатися. Один втікав в одну сторону, інший в другу. На жаль, мушу визнати, що ці ягнята були набагато швидші за нас. Невдовзі впали перші краплі дощу, а ще за мить розпочалася страшенна злива. Побачивши, що всі наші зусилля марні, ми повернулися в сад. Тут було невеличке джерело, вкрите мармуровим куполом, на якому великими літерами було написано «Фонс Сігнатус» – опечатане джерело. Вода з нього раптом здійнялася вгору, сформувавши веселку і своєрідний портик. Блискавок ставало дедалі більше, а грім не вщухав взагалі. Почав падати град. Тож ми побігли і заховалися під цією дивовижною веселкою. Бідні ягнята, бідкався я, що з ними буде? Я не міг втриматися, тож, незважаючи на дощ, вийшов і побачив сумне видовище. Злива і град зробили ягнят настільки жалюгідними, що на них не можна було дивитися без сліз. Вони були побиті градом і застрягли в болоті, яке з'явилося після дощу. І у них не було жодних шансів вибратися і повернутися до саду.
Тим часом гроза вщухла. В цю мить з'явився загадковий провідник, який сказав, так, отця Боско був такий свого роду провідник, ну, ангел свого роду, який провадив його в снах. Так. Подивися на чола цих ягнят. На чолі кожного ягнятка можна було прочитати ім'я когось із моїх хлопців. Після чого він подав мені золоту посудину зі срібною кришкою і сказав: «Всередині є чудотворний бальзам. Нанеси його на рани цих ягнят і побачиш дивовижні переміни». Я відразу ж взявся до роботи, та коли наблизився до ягнят, то одне з них почало відступати від мене, я повернувся до іншого, але воно втекло. І так зробили всі ягнята, яких я хотів помазати бальзамом і зцілити. Нарешті мені вдалося наблизитися до ягнятка, яке не могло рухатися через отримані пошкодження. Його очі практично вилізли з очних орбіт. Я доторкнувся до його шерсті чудотворним бальзамом, і в ту ж мить ягня підстрибнуло, повністю одужало і побігло до саду. Побачивши це, багато інших ягнят повернулися до мене і дозволили зцілити їх, після чого весело йшли до саду. Проте більшість ягнят, які мали найбільше ран, трималися осторонь і не давали мені змоги підійти до них. «Облиш їх, — сказав провідник, — побачиш, що з часом повернуться й вони». Побачимо, сумно відповів я. Я відклав золоту посудину і повернувся до саду. Я зауважив, що його вигляд змінився, а над входом висів напис «Ораторія». Щойно я увійшов всередину, ягнята, які не хотіли зцілитися, підбігли і потайки пробралися до саду, але і тоді я не зміг підійти до них і зцілити бальзамом їхні рани. Більше того, стан тих, яких я наніс його на рани, мало не силоміць, став ще гіршим. Бальзам діяв на них як отрута. «Поглянь, — сказав мені провідник, — бачиш цей прапор?» Я обернувся і побачив величезний стяг, на якому великими літерами було написано «Канікули». Ось такі наслідки канікул, пояснив мені провідник. Твоя молодь покидає ораторію з добрими намірами живитися Божим Словом і поводитися добре. Але потім починається гроза, яка символізує спокуси, потім дощ, яким є напади диявола. Згодом ти бачиш град, яким є їхні гріхи. Дехто зцілюється завдяки бальзаму сповіді, але є такі, які не приступають до цього святого таїнства належним чином або ж взагалі уникають його. Запам'ятай це і не переставай повторювати своїм хлопцям. Канікули – це небезпечна для їхніх душ гроза. Так? Канікули – це небезпечна для душ дітей гроза. Так, оскільки фактично спокуси будуть постійно, але коли без догляду діти залишаються, тоді диявол їх більше переслідує.
Отже ж, я продовжив лікувати смертельні рани ягнят, продовжує отець Боско цей сон, коли у кімнаті почувся якийсь шум, і я прокинувся. Це дуже красномовний сон свідчить про наполегливу батьківську турботу отця Боско, який намагався зцілити душі своїх хлопців після їхнього повернення з канікул. Зараз диявольських засобів стало набагато більше, тож якщо молоді особи відмовляються від зустрічі з Христом хлібом у Євхаристії і Христом лікарем у сповіді, то їм буде дуже важко залишатися неушкодженими після грози ледарства і поганого товариства, яка завжди починається на літніх канікулах. Якщо вам сподобався цей сон, поставте лайк, залиште коментар, поширте це відео, щоб, можливо, інші люди скористали з цього такого дуже глибокого морального, етичного сна отця Боско. Ну і до зустрічі ще в якихось наступних снах отця Боско. Ще вам розкажу про свої цікаві, пригадую, що це є рубрика «Мої найцікавіші сни отця Боско». Напевно, що кожен з вас може мати свої улюблені сни отця Боского. Добре, що вони перекладені є на українську мову видавництвом «Свічадо». Тираж, напевно, закінчився, бо коли я був останній раз в магазині, то мені сказали, що тираж закінчився, але, дякувати Богу, перефотографували ми цю книгу, так само навіть її зробили на вордівський формат, який ви собі можете стягнути з апостоляту «Духовні настанови отця Боско» на Фейсбуці моєму і читати самостійно, так? І це є чудовий так само матеріал для проведення катехизації для дітей і молоді. Амінь. Слава Ісусу Христу!